Тот час, коли Афон понизився в духовності, роботу афонську продовжав робити Паїсій Величковський у монастирях карпатських, в тому числі і наших монастирях, особливо Грушівському і Угольському. Василій і Паїсій Величковський на Южних Карпатах трудилися. Що ми хочемо сказати нині для наших, котрі нині живуть у Карпатах, в тому числі і православ'я в Карпатах? Почому ми акцентуємо, що православ'я і історія православ'я під Карпатами інакше, чим історія в других регіонах? І хоча пробували мене і других судити, що, мов, він хоче рахувати, що то той регіон має іншу історію, а значить сепаратист, безумствують, коли ми говоримо історичні факти і указуємо, що в Карпатах тисяча сто п'ятдесятирічне православ'я з афонськими традиціями. І наші хлопці в часи Австро-Мадярщини проблематично було пробитися на Афон, але коли создалася Чехословакія і в ній Національна Республіка Русинов Подкарпатська Русь, хлопці наші русини получили паспорта і з тими паспортами вже спокійно пішли на Афон. Коли дуже обезлюдів Пантелеймоновський монастир, вже греки планували, останній монах там руський умре, от його монастиря й заберемо. Ситуацію спасли виходці Закарпаття русини. Вони прийшли із паспортами, де було написано «русин», ну для греків то було «рус», «рус». І вони в числі двадцять і вище чоловік спасли монастир від розрушення. Його діяльність продовжувалася, а пізніше Господь дав силу і розцвів монастир нині. Недавно один із розкольників казав, що там десь на Афоні Пантелеймонов монастир зросійщеним. Безумствують. Ведь і Росії навіть не було ще на світі, і України ще на світі не було, а вже Афонський монастир був, а називався Руський. І Уніатська церква у нас у Закарпатті називалася Руська церква. То історичне слово. І тому Пантелеймонов монастир не російський, а руський, православний ли, древньоправославний. Преподобний Паїсій Величковський і старче Василіє, моліть Бога за нас, щоб ми теж оцінювали велику роль у збереженні православ'я Карпатських гір і карпатських монастирів.
Монастирі були унікальні островці духовності і збереження афонських традицій. Тож і ми просимо, Господи, поможи нам, щоб оскільки ми потомки славних Паїсія Величковського, старця Василія, наших преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського Іова Угольського і наших святих, поможи нам, Боже, щоб ми ніколи не засумнівалися, обладаємо драгоценнішим даром древнього православ'я, не попадавши ні в які розколи, всегда був сам по собі. І напоминаю, до тисяча дев'ятсот сорок шостого року православ'я в Карпатах ніколи не було Московським патріархатом або Київським патріархатом. Воно було Карпатським патріархатом Апостольської церкви від апостола Андроніка через архієпіскопа Мефодія, брата Кирила. І то православ'я донині є, і ми його носителі. Ми призиваємо на поміч нині преподобного Паїсія Величковського і старця Василія і предлагаємо, хто не має ще, приобрести собі філокалію, добротолюбіє, а якщо не маєте, то можна би скачати на телефон або в комп'ютер, щоб кожен день читати святих отців, приобщатися великої мудрості, опиту святих церкви, добавимо карпатської підготовки, карпатського духа. Так поступає, чувствує, що є на світі Афон, наша велика святиня, найвища, оригінал для всіх. І після неї є другий Афон, менший мало, но дуже похожий і гори, і монастирі. Пребуває в істинній канонічній вірі православній, ми в Україні нині бережемо то древній дух, внутрішню молитву, що православні отці оберігали, ми й туй діти Божі, настоящі діти Божі, котрі не тільки постяться зовнішньо, но зберігають внутрішню молитву. А у вічності віруємо в'єдно з святим старцем Василієм і з преподобним Паїсієм Величковським, і з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної Пасхи. Амінь.